Досягнуті домовленості між Києвом та Москвою про фінансову допомогу і зниження ціни на газ будуть діяти лише до 2015 року. Ці гроші не сприятимуть довгостроковій стратегії розвитку України. Таку думку висловив президент Європарламенту Мартін Шульц у четвер у Брюсселі. Про те, що гроші, отримані від Росії, підсилюють лише президента Януковича та олігархічну команду, заявляють і українські експерти. Про це, зокрема, сказав Голосу Америки Валерій Чалий з Центру Разумкова.
Сьогодні позиція Заходу дуже млява. На відміну від Росії, хоч би Володимир Путін не говорив, що він не впливає, насправді він 20 мільярдів і от такі от допомога режиму – це не просто допомога, це колосальна річ, яка фактично втримала сьогодні уряд і президента Віктора Януковича в Україні. Тому на якийсь час. Тому, в принципі, Захід повинен діяти активніше, використовуючи абсолютно всі легітимні механізми. Якщо стосується ЄС, треба тоді подивитися на українців, відкривати можливість в'їзду, лібералізувати візовий режим, треба працювати з суспільством. Якщо це стосується Сполучених Штатів, то я все-таки очікую більш консолідованої позиції республіканців, демократів, як це було в історії нашій, і чіткої позиції по стабільності в цій частині Європи.
Валерій Чалий вважає, що Україна дістане лише невеличку частину з 15-мільярдного кредиту і газової знижки, які пообіцяла надати Росія. Значна частина коштів, на його думку, піде на підтримку близьких до Віктора Януковича олігархів, бізнес яких орієнтований на Росію.
Природа цих грошей наступна. На відміну від кредитів Міжнародного валютного фонду, які потребують контролю і реформ, ці кошти надаються без будь-яких умов, я маю на увазі фінансових, вони йдуть під вже просто російський прибуток плюс політичні умови. Таким чином розпоряджатись буде українська сторона. А так як у нас зараз розкрадання сягають половини отриманих коштів, то фактично, я думаю, якусь частину дадуть для людей, передвиборчий такий от додаток, а все інше просто буде як подушка для розкрадання подальшого України. От і все. Тому ясно, що там враховані інтереси виробників металу, сталі і виробників хімічної промисловості. Це очевидно. Тобто те, що йде в Росію по спільним проєктам, воно буде підтримано цими грошима. Відтак наш великий бізнес, який працює зараз з Росією, тактично отримує певні якісь позитиви. Але я нагадаю, що багато в кого більші обсяги експорту йдуть не в Росію, а вже й на європейський ринок.